Один. Так, старт по готовності. І дивимося, це один з інструкторів у нас викладає він і вирішив в цьому, в цьому сезоні спробувати свої сили в джимхані, підтвердити рівень, показати учням. Також, що можна приймати участь, їздити, дивіться, які кути нахилу на перекладках. Їде, тримається хорошо в одну лінію з мотоциклом, дивимося одним е, кутом практично нахилу зайшов в розворот. І перекладочка, дуже швидкі перекладки, відпускає гальма, хорошо додає газ для того, щоб мотоцикл піднімався. Акуратненько проїжджає лінію, правильно треба проїхати, чотенько, треба заїхати тепер правильно всю траєкторію. Тут мені не видно було, чи був там е, ногою, чи не був толчок. Їдемо далі. Розворот правий, вийшов через іншу сторону розвертатись. Тут у нас збитий конус, облегшив собі схему, ну нічого. Конус на тому ж місці, ми в принципі маємо просто їхати, продовжувати схему. І робить розворот ще в ліву сторону, який він виконав, і правильно їдемо, їдемо, їдемо на схему. Стоп! І, ех, трошечки виїхав. Хвилина нуль.